Григорій Кириченко із перших шістдесятників, тоді його поезії надрукували у Європі, твори зазвучали під псевдо Григоренко, за що й потрапив під пильне око і заборони. У спецкабінетах так і запитували, що пов'язує із генералом Григоренком, котрий у ті часи постав на захист кримських татар. «Джерельний дим» – авторська поетична збірка, йшла до читача 50 років. На запитання, чому не видається «Пора», він відповідав: автор має створити світ, свій стиль. У Національному музеї літератури презентовано видання «Джерельний дим», що зберігає не одну таємницю, чекає на дослідників творчості Григорія Кириченка. Він жив у Березані на Київщині, працював журналістом на радіо. Його стиль унікальний, жорстка умілість, зауважує знаний літературознавець, професор Національного університету Тараса Шевченка Василь Єременко, котрий виступив упорядником видання разом із сином поета Тарасом. Та ось про що розповідає.
Знаєте, мені говорило те, що він унікальний чоловік, бо коли він вже працював журналістом, я розпитував, з ким зустрічався, хто приїздив до Грицька Кириченка. Виявляється, приїздив і ночував, і цілу ніч вони проговорили із Григором Тютюнником. Григір знав ціну таланту, його специфіку і особливість, і поїхав у Березань, щоб зустрітися із Грицьком Кириченком, який переживав оцю ізоляцію від читачів. Подивіться, кому присвячені вірші: Павлу Тичині, Рильському.
Ось як звучать поетичні рядки Григорія Кириченка у прочитанні акторки Галини Стефанової.
Варіації на вільну тему. Із низки 10 поезій. Поезія перша. Учора теж доспілу втому яблук жбурляв мені гранітний грому тріс. В нас на зорі трьохстопним тільки ямбом у сосняку чаклує чорний дрізд. Лиш мати тісто місять, та серпень сливи трусить на поріг. В нас часто-часто білолобий місяць зі мною спить під стогом до зорі. Горбата Іва вудить рибу в ставі, сховавши спину в золото коси.
В краплисту рані я тут відчув устами, тремтить, як серце, білий лист осик.
Йдеться про унікальність поетичного світу Кириченка, це за визначенням пана професора Василя Єременка, оскільки твори насичені алітераціями, що чи не в єдиного з авторів рухають поетичну канву, є ключем розуміння. Поспілкуємося із Тарасом Кириченком, як бути сином поета.
Я скільки себе пам'ятаю з самого дитинства, батько кожного дня практично щось писав, але по-справжньому я це зміг оцінити, чесно кажучи, тільки зараз. Те, що «Джерельний дим» вийшов саме зараз, коли ми ось тут на презентації бачимо, як доктори наук, професори, члени спілки письменників, лауреати Шевченківської премії дають найвищу оцінку батьковій творчості. Батько продовжував працювати з цими словниками і знав практично їх на пам'ять.
Є поети, які з першого вірша суворо фільтрують свою творчість. Так пише знаний дослідник української літератури у діаспорі Іван Кошелівець і продовжує. Що ж до шістдесятників, то мені відомий лише один випадок такого суворого самообмеження. Григорій Кириченко. Надрукував хіба який десяток віршів, і що не річ, то шедевр. Ось кілька авторських рядків із вечорової пісні. Місяць креше золотою підковою, вечір пахне порошею бузковою, за вікном небо зорями вишите, а ви мені, мамо, листа пишете. Професор Василь Єременко на прикладі саме цієї поезії розповідає, як у колишні радянські часи цензори намагались правити поетичне полотно.
У цій вечоровій пісні там є слово, ви ж не журіться, до матері звертається він. Я служу в армії, хай усміхнуться у вас очі карії. Може, скоро приїду в відпустку, я і привезу, мамо, нову хустку вам. То редактори виправили, ви ж не журіться, ви ж не хвилюйтесь. І через що? Як це може радянська мати журитися за сином, який в радянській армії служить? Хвилюватися вона може. Вона може. А Грицько, він далеко проглядав і в історію нашу, і я вам скажу, що і в майбутнє. Ви знаєте, я для себе зрозумів Кириченка, що це природній дар. Він не творив алітерації, він їх народжував, він ними думав і говорив. Це єдиний поет, у якого алітерація несе семантичний зміст. Вона навантажена. Алітерації у нього дивовижні, дивовижні. Є ось «Посвист Овлура», це ціла поема, Посвистом Лура, на, як він зазначає, на суцільній алітерації вся поема.
Професор Василь Єременко називає Григорія Кириченка королем алітерацій. Відомо, скажімо, про авторську поему «Укус квітки», створена без вживання літери «Р», та ще чекає на видання. У сина поета Тараса запитаємо, які поетичні рядки йому найбільше пам'ятаються.
Я ще під враженням, оскільки ми не так давно тільки завершили цю всю роботу. Професор Яременко говорить, що слова «жорсткий умілістю» це, по суті, характеризує його і поетичний стиль, принаймні значною мірою. Називає його поетичний стиль жорсткої вмілості. І дійсно, коли ми вже слухаємо і професора Коваліва, і інших літературознавців, то вони говорять, що стиль поезії Григорія Кириченка є непростим.
Ми поцікавились, що ж вирізняє поміж шістдесятників творчість поета Григорія Кириченка. Слово літературознавцю, професору Національного університету Тараса Шевченка Юрію Коваліву.
Є таке поняття гапакс легоменон. Явище, яке існує тільки в одному екземплярі. Це ота синтетична така метафора, яку не можна розчленувати на частини, розкласти, і синтаксис неправильний, але це не інверсія. Так люди розмовляють. І він так пише. Це природне наше мовлення, яке є у Григорія Кириченка. Це гапакс легоменон. Лишитися таким природномовним в літературі важко.
Пошук сенсів прочитується у шанувальниках поетичного слова, що закодовує плин життя, увічнює. Це і зібрало товариство у Національному музеї літератури у такі непрості часи для кожного українця. Як кажуть, до джерел. Сюжет підготували журналістка Оксана Кириченко, оператор Олександр Кравчук, монтаж Леся Басанська. Для медіа «Погляд».